На нашій планеті є місце, яке протягом десятиліть викликає страх, подив і безліч запитань. Місце, яке не позначене жодними попереджувальними знаками, але яке багато хто намагається обійти стороною навіть сьогодні. Це Бермудський трикутник. Він не виглядає небезпечним, але саме тут зникали літаки, кораблі і цілі екіпажі, залишаючи після себе лише порожні координати. Бермудський трикутник розташований в Атлантичному океані між Флоридою, Бермудськими островами та Пуерто-Рико. На карті це звичайна морська зона, через яку щодня проходять судна і пролітають літаки. Але саме ця ділянка океану отримала репутацію одного з найзагадковіших місць на планеті. Протягом ХХ століття тут зафіксували десятки дивних зникнень. Одним із найвідоміших випадків стало зникнення ескадрилії Політ 19 у 1945 році. П'ять американських військових літаків вилетіли на звичайне тренувальне завдання і більше ніколи не повернулися. Останні повідомлення пілотів були тривожними. Вони говорили, що компаси не працюють, напрямки плутаються, а океан виглядає дивно. Рятувальний літак, відправлений на їх пошуки, також зник без сліду. Подібних історій десятки. Кораблі знаходилися порожніми, без слідів боротьби. Їжа залишалася на столах, а навігаційні прилади були повністю справні. Або, навпаки, ніби хтось їх вимкнув у той самий момент. Здавалося, ніби люди просто зникли в одну мить. У 1918 році в районі Бермудського трикутника зник один із найбільших кораблів свого часу – американський військовий транспорт USS Cyclops. На його борту перебували 309 людей. Корабель вийшов у море з Барбадосу і більше ніколи не вийшов на зв'язок. Він не подавав сигналів лиха, не передавав тривожних повідомлень і не залишив після себе жодних уламків. Пошукові операції тривали місяцями, але не дали жодного результату. USS Cyclops буквально зник, так ніби його ніколи не існувало. Це стало найбільшим одноразовим зникненням людей в історії ВМС США, яке досі не має офіційного пояснення. Протягом років з'являлися різні пояснення. Хтось говорив про позаземні цивілізації, інші – про викривлення простору і часу, портали або навіть залишки загубленої цивілізації Атлантиди. Але чи є більш реальні причини? Сучасні дослідження показують, що в районі Бермудського трикутника справді спостерігаються сильні магнітні аномалії.
У деяких точках компас може показувати не на північ, а відхилятися на кілька градусів, що для навігації в океані може бути фатальним. Також тут часто виникають раптові шторми. Погода може змінитися за лічені хвилини, спокійна поверхня океану раптом перетворюється на хаос із величезними хвилями. Є ще одна гіпотеза – так звані метанові викиди. З-під океанського дна можуть вириватися великі бульбашки газу, вони зменшують щільність води, і корабель буквально втрачає плавучість, йдучи на дно без жодного сигналу лиха. Але навіть ці пояснення не відповідають на всі запитання. Чому збої електроніки фіксуються одночасно на різних приладах? Чому досвідчені пілоти втрачали орієнтацію в повністю ясну погоду? І чому деякі сучасні судна досі прокладають маршрути в обхід цієї зони, якщо це просто міф? Цікаво, що офіційно Бермудський трикутник не вважається небезпечним районом. Він не позначений на картах як заборонена зона, але багато авіакомпаній і капітанів з власної ініціативи уникають прольотів і проходів саме тут. Не через легенди, а через досвід і статистику. Можливо, тому що океан – це останнє місце на планеті, яке людина до кінця не контролює. І Бермудський трикутник нагадує нам про це краще, ніж будь-яке інше місце. Чи є він аномалією природи, чи просто поєднанням небезпечних факторів, або ж ми досі не знаємо чогось важливого? Одне можна сказати точно. Бермудський трикутник – це не просто легенда, це реальне місце, яке навіть сьогодні змушує людство бути обережним. І, можливо, деякі таємниці океану краще так і залишити нерозкритими.